Слава Ісусу Христу! Ми маємо з вами прекрасний час перед лицем нашого Господа Ісуса Христа, в домі молитви, де Бог дозволив нам сьогодні зібратися разом. І ми слухаємо Боже Слово, ми слухаємо пісні. І ви знаєте, кожне Боже Слово, воно щось до нас говорить. Чи через пісню, чи через проповідь Євангелії, воно звертається до нас. І хор співав пісню для нас, і були такі слова: «Обнови мене, Господи, обнови, полікуй мене». І приходять в Дім Божий різні люди з різними побажаннями, бажаннями і з різними проблемами. І ви знаєте, якщо ми є уважні до Божого Слова, то Бог нам подає і лікування, подає нам обновлення і подає нам поради. Хай Бог нас благословить. Я буду читати Слово Боже, і ми будемо роздумувати над деякими моментами нашого життя. Книга Приповісті Соломонових, четвертий розділ. Буду читати з двадцятого вірша. Книга Приповісті Соломонових, четвертий розділ з двадцятого вірша. Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не, від, нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого. Бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкиньте від себе лукавство уст, віддалити від себе крутійство губ. Нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні вправо, ні вліво. Усунь свою ногу від зла. Ось такий текст, уривок цього тексту записаний в книзі Приповісті Соломонових. Я думаю, що тут багато є тем, на які можна говорити, але я би сьогодні хотів звернути свою і вашу увагу на один вірш з цього тексту, який я прочитав. Над усе, що лише стережеться, стережи серце, стережеться серце своє стережи, бо з нього походить життя.
Ви знаєте, люди в світі, та й ми, маємо багато речей, які ми бережемо, які ми стережемо, правда? Наші будинки, наші маєтки невеликі, наші набутки. Так ми влаштовані, така в нас такий менталітет у нас, що ми своє бережемо. Особливо, коли воно нам нелегко дісталося, ми стережемо і бережемо. Але Слово Боже нам говорить про певні пріоритети, які дає для нас Господь. Якщо ви уважно слухали про цей текст обширний, що я прочитав, то Бог через мужа свого Соломона конкретно говорить, як поступати, що стерегти, як ноги свої направляти, як губи свої, як губами своїми управляти. Дає на це відповідь Слово Боже. І ось він каже, над усе, що стережеться, що люди бережуть в цьому світі, взагалі, що, що є таке цінне. Він говорить просту річ. Стережи своє серце, бо з нього походить життя. Новий переклад говорить так: понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. З нього щось виходить, в ньому щось робиться. Всі бажання наші, здібності наші, вони походять з середини, з серця нашого. І ми часто, дивлячись один на одного, дивлячись в очі один одному, ми не можемо побачити всього, що є всередині. Дехто вміє по очах пізнавати дещо, але все одно те, що є в нас всередині, воно є скрите, заховане, і ми цього нікому не стараємося не показати. Особливо, як є певні негативні речі. Часто можна почути такий вислів. Ну, що я можу зробити? У мене такий характер. Ви знаєте, це є проста вимовка. Людина не хоче над собою працювати. А з що складається наш характер? Наші емоції, наші бажання, наші думки. Це те, що ми не можемо показати, що, що ми не можемо побачити один в одному. А характер ми вже починаємо бачити. І ось це формується в нашій середині. І рано чи пізно воно виходить наверх. Ісус Христос Говорить в Євангелії Луки, шостий розділ. Будемо читати з сорок третього вірша. Євангелія Луки, шостий розділ, сорок третього вірша. Нема доброго дерева, що родило би злий плід, ані дерева злого, що родило би плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду, з, з, винограду ж на глоду не, не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Я думаю, брати і сестри, що ніхто не буде сперечатися словами Ісуса Христа. Він дає простий приклад для народу ізраїльського сьогодні для нас. Ми знаємо, різні дерева приносять різний плід. Були такі вмільці, які робили пересадку, нащеплювали. І навіть кажуть, що на вербі грушки можна привити. Ну, я не бачив такого моменту. Але роблять. Но в природі такого нема. Якщо дерево є яблуня, то вона буде яблука родити. Якщо виноград, то виноград. І тому це говорить сьогодні для мене і для вас, щоб ми пильнували над собою. І каже, бо чим наповнені серце наповнене, те говорять уста. Наші уста нас деколи видають. І ми можемо сказати, ой, щось так вирвалося в мене. Воно не вирвалося, воно там є. Просто ми його не викорінили. Ми вміємо приховати. Ми вміємо себе показати якимись такими гарними. І всі хочуть бути гарними і стараються. Це добре є. Але деколи те, що є всередині, воно показується назовні. Хай Бог дасть нам мудрості. Оце слово, яке ми чуємо, щоб ми могли контролювати. А саме особливо, брати і сестри, контролюємо свої емоції. Ми вправі це робити, це Бог дав нам право таке. Бо неконтрольовані емоції приводять до великої біди. Я би хотів сьогодні разом з вами ще розглянути одну ситуацію старозавітню. Ми всі добре знаємо. Перша книга Самуїлова, історія першого царя Ізраїля Саула.
Я буду читати з вісімнадцятого розділу, перша книга Самуїла, вісімнадцятий розділ. Читаю уривок з історії про царя Саула, шостий вірш, шостого вірша. І сталося, як вони йшли, коли Давид вертався, побивши филистимлянина, то повиходили жінки з усіх Ізраїлевих міст, щоб співати та танцювати назустріч царя Саула із бубнами, із радістю та із цимбалами. І викрикували ті жінки, що грали та й казали: Саул побивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої. Зверніть увагу на восьмий вірш. І дуже запалився Саулів гнів, і та річ була неприємна йому, і він сказав: Давидові дали десятки тисяч, а мені дали тисячі. Йому бракує ще тільки царювання. І від того дня і далі Саул дивився заздрісним оком на Давида. Читаю з дванадцятого вірша. І боявся Саул Давида, бо з ним був Господь, а від Саула він, тобто Бог, відступив. І віддалив його Саул від себе і настановив собі тисячником, і він виходив на війни і вертався перед народом. І мав Давид поводження в усіх дорогах своїх, і з ним був Господь. Ця історія всім нам відома, хто читає Боже Слово. Але на що би я хотів звернути увагу, брати і сестри, сьогодні вашу і мою? Емоції. Здається, коли стояв народ ізраїльський і филистимляни, і виходив цей велетень Голіаф, в Саула були інші емоції. Написано, він тремтів, і народ тремтів, їм було страшно. Здається, та з вами Господь. Господь сильний перемогти цього Голіафа і це військо. Але там був інакший настрій. І емоції були зовсім інакші. Вони не зашкалювали, як сьогодні кажуть, емоції зашкалюють. Там був страх. Але коли прийшов молодий юнак Давид, і з ним був Бог, і він вчинив перемогу над тим филистимлянином. І Давид каже, ти йдеш до мене, на мене з мечем, з ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваофа. Алілуя. Він це зробив, це Бог зробив рукою Давида. І ось коли вони повертаються з того, після цього бою в місто, люди, почувши про перемогу, виходять, тішаться. Жінки співають пісні, танцюють, викрикують голосно. І кажуть, Саул побиває тисячі, а Давид десятки тисяч. Здається, добре, правда? А що робиться в серці Саула?
Емоції поміняли його настрій, поміняли його характер, і закипів дух в ньому недобрий. Вона вже прийшла думка, емоції зробили свою роботу, і робиться щось недобре. І написано, що він віддалив від себе Давида. Навпаки, ти би мав тішитися, він став зятям твоїм, посвоячилися, тішся, що ти маєш такого хорошого зятя. А щось робиться не те. Ще далі читаємо. двадцять другий розділ тої самої першої книги Самуїла, з одинадцятого вірша. І послав цар Саул покликати священників Ахімелеха, сина Ахітувового, та весь дім його батька, священників, що в Нові. І всі вони прибули до царя. А Саул сказав: «Слухай-но, сину Ахітувів». А той відказав: «Ось я, мій пане». І сказав до нього Саул: «На що ви змовилися на мене, та ти та Єсеїв син, коли ти дав йому хліба та меча, і питав для нього Бога, щоб постав, повстав він на мене і чигав, як цього дня?» І відповів Ахімелех цареві та й сказав: «А хто серед усіх рабів твоїх вірний, як Давид? Царів зять, і має приступ до тайної ради, і шанований у твоєму домі. Хіба сьогодні зачав я питати в нього Бога? Борони мене, Боже, нехай цар не кладе закидку, закиду на раба свого та на весь дім батька мого, бо в усьому тому твій, раб твій не знає нічого, ані малого, ані великого». А цар сказав: «Конче помреш, Ахімелеху, ти та весь дім батька твого». І сказав цар слугам, що стояли при ньому: «Підійдіть і побивайте Господніх священників, бо їхня рука разом із Давидом». Бо вони знали, що втікає він, та не донесли до вуха мого, та не хотіли цареві раби простягнути свої руки, щоб діткнутися до Господніх священників. Тоді цар сказав до Доєга: «Підійди ти і вдар священників». І підійшов ідум'янин Доєг, та й ударив священників, і вбив того дня вісімдесят п'ять чоловік, що носять льняного ефода. А Нов, священиче місто, побив вістрям меча все, від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовляти, і вола, і осла, і дрібну худобину, усе побив вістрям меча. Та втік один Ахімелех, син Ахімелеха, Ахіту, Ахітувового сина, а ім'я йому Евіятар, і втік він до Давида. Дивіться, що сталося з Саулом далі. І далі ще більше з ним речей ставалося. Він не зупинився на тому, що він не злюбив свого зятя Давида.
Він побиває вісімдесят п'ять священників. Через що? Через те, що дали хліба Давидові, дали меча Давидові. Бо вони послухалися Давида. А цей священник говорить, та він ж твій зять. Як я міг не послухати? Та він ж в раді, найвищій раді твоїй є, військовій. І цар Саул побиває їх. І не тільки і ціле місто, написано, вигубив цар Саул. Що це сталося, брати і сестри? Емоції, які запрацювали в його серці, вони перевершили все. Хай би цей приклад сьогодні послужив прикладом для нас всіх. Контролюємо свої емоції, пильнуємо над своїми думками. Адже спочатку почув він голос жінок, що співають, і щось почалося робитися в його серці. Хай Бог нас береже від таких моментів нашого життя. Читаємо ще одне місце. Євангелія Святого Матфія, п'ятнадцятий розділ. Буду читати з вісімнадцятого вірша. Знову ж слова Ісуса Христа. Що ж виходить із уст, те походить із серця. І воно опоганює людину, бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпусти, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. От, оце те, що людину опоганює, а їсти руками невмитими не опоганює людини. Все те, що виходить із уст, тобто з середини нашого серця. І тут Ісус Христос перечисляє. А ми сьогодні перевіримо себе, що виходить з наших уст, а що ще й не виходить. Чи є в нас злоба, чи є в нас ненависть, чи є в нас нелюбов, чи є неповага один до одного. Якщо це є, брати і сестри, а воно ще там заховане, його треба все викидати. Бо прийдуть емоційні, попадемо ми в емоційний стан, і воно все вийде наверх. Ще раз звертаюсь до Саула. Він почув, йому стало неприємно, і він не заспокоївся з тим. Він почав робити зло. І прийшло до того, що він вбиває невинних людей. Через що? Через емоції, які переповнили, негативні емоції, які переповнили його серце. Як берегти своє серце?
Саме перше треба, як я вже казав, контролювати свої емоції. Наші емоції впливають на нашу душу, а думки на нашу волю, на нашу дію. Спочатку щось появляється, потім приходить думка, бажання, а потім ми це виконуємо, якщо ми не пильнуємо і не контролюємо наших думок. Апостол Павло в післанні до Галатів, я вже не буду зачитувати, п'ятим розділом сімнадцятого вірша він говорить про ті негативні діла тіла, які є в нашому тілі. І там є багато речей, він перечисляє. А далі він говорить з двадцять другого вірша, а плід духа, і говорить, любов, радість і інші речі. І ви знаєте, саме більше, що може нас вберегти від таких всяких <clears throat> негативних емоцій, це любов. Написано Івана Івана три шістнадцять, бо так Бог <clears throat> полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірив в нього, не загинув, а отримав вічне життя. Коли є Божа любов, вона наше серце перетворює. Вона робить його добрим, вона робить його лагідним, вона робить його ніжним. Хай би Божа любов була завжди в нашому серці. Він її вилив для нас. Написано, що Божа любов вилилася Духом Святим в наші серця. Але чи ми нею користуємося? Чи ми робимо все те, що хоче Господь, щоб ми робили? Євангеліє Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Слова Ісуса Христа. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть ви один одного й ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Слава Ісусу! Брати і сестри, хай ця Божа любов буде в нашому житті, в нашому серці. Вона буде робити переміну. Бо так вчить Слово Боже. Так Господь наставляє нас, щоб та Божа любов прогресувала в нас, щоб не виділялися ті негативні речі, які, можливо, є десь заховані, а їх треба позбуватися. І хор нам співав: Господи, вилікуй нас. Ми співаємо то. Вилікуй. І Господь лікує. Але ви знаєте, Боже лікарство деколи воно приходить боляче. Але щоб не було боляче для нас, Бог дає нам поради. Бог хоче, щоб ми були такі завжди святі і чисті, і щоб ми виконували волю Божу. І апостол Павло в післанні до Филип'ян, четвертим розділом, дає нам пораду. Четвертий розділ післання апостола Павла до Филип'ян, читаю з четвертого вірша.
Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а всьому нехай виявляються Богові ваші бажання з молитвою, проханням, з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Божа любов, Божий мир хай береже наші серця. Чим ми можемо зберегти? А Божою любов'ю, Божим миром. А де його отримати, брати і сестри? А ви знаєте, де є Божий мир? Він є в Бога, він є в Божому Слові. І ось, коли ми звертаємося до першого псалма, я думаю, ми його всі знаємо на пам'ять. Перших три вірші говорять нам так. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про день, і про закон його вдень та вночі він роздумає. Це є відповідь сьогодні на це питання. Як вберегти своє серце? Як його берегти, щоб там не було нічого злого, ніяких думок, наші емоції як вберегти? Пробуваємо в законі Божому, в читанні Божого Слова. Тут написано день і ніч. І воно нас убереже. І дивіться, третій вірш, що каже. Коли та людина пробуває в Божому законі, і буде він як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Слава вічному Богу! Хай би Господь благословив всіх нас. Чуючи Боже Слово, робімо правильні висновки. Стережімо своє серце від злих лукавих думок. Стережімо уста свої, щоб вони не були викривлені, щоб вони не говорили викривлено, щоб не було обмов, щоб не було різних таких речей, які опоганюють нас і нашу душу. І хай Божий мир. І апостол Павло ще раз нагадую, цей післання до Филип'ян каже, і мир Божий, що вищий від усякого розуму людського, нехай береже вас, хай береже ваші серця, ваші думки в Христі Ісусі. Хай Бог нам у цьому допоможе. Ми зараз будемо молитися, будемо дякувати Господу за Слово Його, за науку Його, яку Він подавав для нас. Хочу сказати, брати і сестри, можливо, хтось побачив себе, що щось є не так. Ви знаєте, Слово Боже дає вихід на всяку ситуацію. Бог ніколи не поставив людину в такому стані, що вона не має що, не знає, що робити, як вийти з тої ситуації.
Признайте в своєму серці, що ви є грішні. Скажіть: Господь, в моєму серці ще є нечистота. Поможи в ім'я Ісуса зректися того всього недоброго, викинути це все недобре. А хай Твій Святий Дух, хай Твій мир наповнить моє серце. І я вірю, знаю, хто так покличе до Господа, мир Божий наповнить ваше серце. А хто має мир Божий, будемо славити ім'я Господнє, будемо дякувати, що Він є добрий Бог. Він дбає про нас, Він піклується про нас. Як вже браття переді мною говорили, Він такий добрий до нашого народу. Хоча йде війна, хоча йде розруха, а Він дбає про нас, милує і любить нас. Прославимо ім'я і возвеличимо Його вічно, Бога Отця і Сина Святого Духа. Амінь.